Всім привіт! Ага. Моя Вандуся, бідуся. Правду казала Наталочка з Фейсбуку, в неї дуже крута група є Королева Ванда. То що Ір ріж зразу. Ну, людина з досвідом, я без. Думала, може якось можна почистити, зачистити, але не вдалося так її. І обробляла різними препаратами. Ну, не допомогло. Тому вирішила зрізати. Дуже так важко, звісно, її одрізати було. Ну, зрізала. Тепер в мене вже не <laughs> одна орхідея, а дві з одної. Ну, бачу, що вже час пройшов, це я різала, мабуть, десь з тиждень назад. Відео це записувала. Потроху всихається стовбур цього пенька. Але надія не вмирає, я його так само поливаю, як і поливала, тому що бачила на просторах інтернету, що може видасть, видати дітку. От, а верхушечку так от кожний ранок через день, чи кожен день, коли як виходить, поливаю, і воно в мене висить на стойки під, під світлом. Ну, надіюсь, що також дасть корінчики і все буде добре з нею. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо цікаво, що далі буде.